Сьогодні пропоную поговорити про один з ефективних способів впоратися із дитячою істерикою. Істерика у дитини – явище поширене. Багато батьків стикаються з цією проблемою і найчастіше намагаються впоратися із нею, з емоційними сплесками дитини у категоричній формі. Можуть смикати дитину, кричати, навіть ігнорувати, але, як свідчить практика, ці методи малоефективні. Що ж робити батькам у цій ситуації? Дорослому, аби зрозуміти та вплинути на дитину тоді, коли це потрібно, треба знати, як працює мозок дитини. Навіщо? Непорозуміння між дорослим і дітьми часто відбувається тому, що ми думаємо по-різному. У дорослих переважає логічне мислення, а діти більш емоційні і у них переважає образне мислення. За образне мислення у нас відповідає права півкуля мозку. Навіщо ж нам і як саме працює ця права півкуля? Права півкуля відповідає за емоції, уяву, мрії. Ліва півкуля за операції з числами, логіку, мову. Між півкулями знаходиться мозолисте тіло, що складається з безлічі нервових волокон. Цими волокнами і відбувається спілкування двох половинок півкуль головного мозку. Саме це мозолисте тіло і дозволяє обмінюватися тією інформацією, яка міститься у правій і лівій півкулі. Завдяки цим знанням ми можемо допомагати дитині перемикатися з однієї півкулі на іншу, з тієї півкулі, яка перевантажена інформацією, сенсорними стимулами і сигналами, на іншу півкулю, і це буде сприяти тому, що дитина буде відпочивати, а ви знаєте, що найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Як же можна це зробити? І найголовніше, навіщо? Метод, який пропонується, має назву метод приєднання. Уявімо собі ситуацію.
Пізній вечір, дитина не хоче йти спати, вередує і далі наступає істерика. Дитина влаштовує істерику. Що ми робимо у такому випадку? Найчастіше говоримо дитині: зараз вже пізно, завтра рано вставати і треба добре виспатися. І тому подібне. Намагаємося достукатися до свого малюка за допомогою логічних аргументів, раціональних, які близькі нам, дорослим. Ми стукаємо, стукаємо, але дитина не чує. Чому? Відповідь проста. У дитини в момент істерики задіяна права півкуля мозку, яка відповідає за емоції. Тому, коли їй наводять логічні раціональні пояснення, дитина їх не чує, тому що вона перебуває під впливом емоцій. Вони підкріплені гормонально, біохімічно, і тому дуже важко дитині опиратися цьому впливу. Дитина може чути ці логічні, раціональні пояснення батьків, але вона не може їх сприймати, тому що перебуває під впливом емоцій. І що дорослі мають зробити в цей момент? Як вони можуть допомогти дитині? Багато батьків інтуїтивно відчувають, як вчинити в цій ситуації. Вони підходять до дитини, присідають до неї, обіймають. Відбувається приєднання до правої півкулі мозку, приєднання до емоцій дитини, до того, що вона проживає в цей момент, до її переживань. У цей момент дитина розуміє, що ви поруч, ви розумієте її стан, ви підтримуєте її. А якщо розумієте те, що відбувається з нею, то й приймаєте її і її емоції. Хочу віддати належне батькам, які роблять саме так. Можливо, вони не до кінця усвідомлюють, чому вони так роблять, і це все відбувається інтуїтивно. Але це дуже-дуже мудра поведінка, яка буде мати наслідками зближення з дитиною, встановлення більш тісної довіри між дитиною і вами. З наукової точки зору, цей ще й найефективніший крок у ситуації, коли у дитини задіяна права півкуля. Декілька хвилин у такому способі, у такому стані, в ситуації, коли ви обіймаєте, коли ви доторкаєтеся до тіла дитини, тримаєте її в обіймах, даєте їй відчуття безпеки і прийняття, дозволяє дитині заспокоїтися. Коли дитина заспокоюється, вона вже може логічно думати і приймати ваші раціональні пояснення, ваші раціональні думки. У цей момент батьки вже можуть починати працювати із лівою півкулею малюка, вислухати і дитину, зважити її потреби на цей момент, поміркувати, що ви можете зробити разом, і отримати оптимальне рішення проблеми. Це може бути домовленість про те, скільки ще дитина може побути активною, або пропозиція батьків про те, що ви можете цю активність перенести у ліжко і зайнятися чимось теж разом, побути з дитиною, дати їй своєї уваги, і можна навіть розробити ритуал вечірній, який буде сприяти заспокоєнню дитини і поступовому її засинанню. До цього можна віднести читання книжок, складання казок, історій фантастичних про якихось персонажів, або для зовсім маленьких дітей ще й вкладання найулюбленішої іграшки спати, піклування про неї. Тобто будь-яка гра, яка буде сприяти заспокоєнню, ви можете це використовувати. Спробуйте цей метод, він дуже робочий і може сприяти тому, щоб дитина розуміла необхідність певних дій і дотримання певних правил.